Надія прокинулась ще до світанку. У кімнаті було тихо, як у церкві після служби. Лише годинник на стіні, куплений на розпродажі в Неаполі, цокав, ніби нагадував, час не зупиняється, навіть коли серце хоче паузи. Вона вже п'ять років працювала в Італії. Спершу доглядальницею, потім прибиральницею в готелі, а тепер кухаркою в маленькому сімейному ресторані. Її руки знали, як замісити тісто, щоб воно пахло домом. Але душа, душа давно була розірвана між двома світами. Її син Артем залишився в Україні з бабусею. Йому було дев'ять, коли вона поїхала. Тепер чотирнадцять. Вона бачила, як він змінюється через екран телефону, у коротких відео, де він вже не кликав її мама, а просто кидав «Привіт, все нормально». Надія знала, це не злість, це захист. Його спосіб не відчувати тугу, її спосіб працювати до знемоги, щоб не думати. У ресторані вона була мовчазною. Господиня, сеньора Марія, казала: «Ти як привид, все робиш, але тебе ніби нема». І це було правдою. Надія давно перестала бути собою. Вона стала функцією – заробляти, надсилати, виживати. Психологічно вона жила в режимі замороження. Її тіло рухалося, але емоції ні. Вона не плакала, не сміялася, лише іноді, коли бачила українське соняшникове масло в супермаркеті, щось стискалось в грудях. Одного дня після роботи вона зайшла до парку. Там був чоловік, який грав на скрипці. Мелодія була знайома, місячна соната. І раптом сльози. Без дозволу, без попередження, вона сіла на лавку і плакала, як дитина. Люди проходили повз, а вона не могла зупинитись. Це був перший прорив, перший момент, коли її тіло сказало «Я більше не можу мовчати». Наступного дня вона написала Артему довге повідомлення. Не про гроші, не про школу, а про те, як вона скучає. Як пам'ятає його запах після ванни, як носила його на руках, коли він боявся грози. Він не відповів одразу, але через три дні надіслав голосове. «Мамо, я теж скучаю. Я просто не знаю, як це сказати». Ці слова стали для Надії як світло в тунелі. Вона почала писати щоденник. Кожного вечора по кілька речень. Про себе, про страхи, про мрії. Вперше за роки вона дозволила собі мріяти. Вона мріяла повернутись. Не просто як заробітчанка, а як жінка, яка має право на життя, на любов, на себе. Психологічно Надія почала розуміти, її тіло носить травму. Травму розлуки, самотності, мовчання. Вона читала статті, слухала подкасти, навіть записалася на онлайн-консультацію з психологом. Ви не просто втомлені, ви емоційно виснажені. Ваше тіло кричить, але ви його не чуєте, сказав їй психолог. І вона почала слухати, вона почала ходити босоніж по траві, малювати, готувати не для роботи, а для себе. Вперше за довгий час вона зробила вареники з картоплею, як любив її син Артем.
Одного вечора Артем подзвонив. «Мамо, я хочу, щоб ти приїхала. Не назавжди, просто на літо, я вже не маленький, я можу бути з тобою». Надія мовчала, її серце билося так сильно, що вона боялася, що син почує. «Добре», – сказала вона, і це «добре» було як молитва. Вона почала готуватися, взяла відпустку, купила квиток і вперше за п'ять років пакувала валізу не з речами для когось, а з речами для себе. В Україні все було інакше. Дороги розбиті, люди втомлені, але Артем живий, він обіймав її, як колись, і вона плакала, але вже не від болю, а від вдячності. Вони гуляли, готували, слухали музику, вона розповідала йому про Італію, а він про школу, друзів, перше кохання. Це літо стало для неї терапією. Вона зрозуміла, вона не втратила себе, вона просто була в режимі виживання, а тепер жила. Коли вона повернулася до Італії, все було інакше. Вона більше не мовчала, вона сміялася, вона розповідала колегам про Україну, про Артема, про вареники. Вона почала писати історії про жінок, які живуть між світами, про біль, який не видно, про силу, яка народжується з любові. Її перша історія «Хліб чужої землі» стала популярною в українській спільноті. Люди писали «Це про мене», і вона знала, її голос важливий.